І ще окремо вам так от прознімаю, просто щоб ви розуміли печаль цього поля. Ось беру підряд. Бачите, отак підряд йду і о, отак можу. Бачите? Оце, щоб це ви розуміли. Отака діляночка не маленька. Давайте ще отут. Бачите, що. Ну, це нібито так гарненько виглядає. Бачите, що з нею. Печаль. Ну давайте. Хейти, валіть коментарями. Жадібні, треба було вчасно збирати. А нічого, що 2 місяці погодні умови дощами ляли. Чекаю на коментарі, як завжди. До речі, перед тим, як будете коментувати, подумайте над таким питанням. Чому відео, де у фермера чомусь щось там пішло не так, чи погодні умови, чи щось трапилося там з обробітком, не було через як от, ну, вчасно зробити, щось пішло не так, завжди коментарів більше, реакцій більше, ніж то, коли все добре. Ми що, заздримо один одному чи що? І радіємо тільки тоді, коли у когось щось пішло не так? Чекаю на ваші коментарі стосовно двох питань. Що ви думаєте стосовно цієї пекінки і що ви думаєте стосовно моїх філософських роздумів?